Доброго дня! Мене звуть Павло. Проживаємо ми в Вінницькій області, місто Козятин. Так як у нас не газифікований будинок, а на електриці, в тому числі і опалення. Але останнім часом почали нам приходити великі рахунки, і ми вирішили купити твердопаливного котла і встановити його, щоб зекономити. Пошукавши в інтернеті, ми знайшли компанію ТТСК і інтернет-гіпермаркет котлів і комплектуючих до них. Зв'язавшись з консультантом, задали критерії, які нам потрібно, квадратуру, яка, а саме 70 квадратів будинку. Консультанти нам порадили замовити в них котла Мартен Майстер 15 кВт. Замовили ми котла, він нам приїхав на протязі тижня. Доставка безкоштовна. Котла монтував я сам, нікого не гукав, так як трошки маю навики. Поставив ємність, в парі вони дуже гарно працюють. Як бачите, котел я встановив на вулиці, гарно його утеплив, щоб не було великих теплових втрат. І він мене дуже гарно влаштовує. Опалюємо ми дровами. Ось такий котел, ось така топочка у нас 90, об'ємом 90 літрів. Одної загрузки нам вистачає опалити, нагріти будинок до 22 градусів і нагріти ємність десь до 80 градусів. А іншу загрузку я вже загружаю, коли йдемо в ніч. І цілу ніч він мені підтримує температуру. Ну, як коли 70-80, рано я встаю, на термометрах в мене 70. На даний час у нас десь друга година дня, і в нас на термометрах 60, у будинку 21 на даний момент градус. Зараз в мене включиться насос, і ми нагріємо приміщення до температури 22 градуса. Що скажу про котел? Котел дуже якісно він виготовлений, мені сподобалося. Експлуатація його дуже легка. Ось у нас піддувайло. Я загружаю повний котел дрів, знизу підпалюю. По поводу чистки є тут віконечко таке, яке воно відкривається.
О. І котел гарно прочищається. По всіх параметрах він нас влаштовує, економний і легкий в експлуатації.